Дивіться, сьогодні 31 грудня, спеціально в день розпалив котла. Для чого? Для того, щоб показати, як виглядає дим в димоході під час активного горіння котла. Показую, котел зараз працює. Через цю дверку. Отакий процес горіння йде в котлі. Зараз підемо на вулицю, подивимось, щоб було видно. Отак виглядає димоход і дим з димоходу, точніше відсутність цього диму. Я його взагалі майже не бачу. Якийсь пар іде. Якщо у вас є такий процес горіння і такий дим з димоходу, то все у вас працює добре. І котел максимально спалює всі гази. Якщо у вас іде активний дим з труби, то значить щось не догорає, щось неправильно налаштоване в котлі, або у вас проблема з дровами. В котлах Пітон ви саме такого результату можете досягти і економити свої кошти.